Вітаю всіх на каналі Смачно дома! Сьогодні хочу показати, як я готую тефтельки з рисом. Це є дуже смачна, проста страва. Її можна подавати як окремо, так з картопляним пюре. Рис завжди відварюю до напівготовності, додаю туди фарш, зажарку із цибулі та моркви і трішки замоченого хліба або батону. Сіль та перець за смаком і обов'язково одне яйце, щоб тефтельки тримали форму і не розпадалися. Все ретельно перемішую і буду формувати їх. Кому подобаються мої відео, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і обов'язково нажимайте пальчик вверх. Мені буде дуже приємно. Я підготувала каструльку, вона має бути з товстим дном, на дно налила трішки кип'яченої води і буду формувати тефтельки. У миску теж набрала воду, в яку буду вмочати руки, щоб фарш не приставав, а тефтельки мали таку гарну округлу форму. По розміру я їх роблю завжди величенькими, не маленькими, тому що не завжди роблю до них гарнір, так як там уже є рис і хліб, це може бути як окрема ситна страва. Гарнір до нього готувати не обов'язково. Але із картопляним пюре вони теж дуже добре смакують з підливкою, ну це вже на ваш смак, як ви бажаєте. Коли вже всі тюфтельки сформовані, роблю до них заливку. Беру воду кип'ячену, додаю туди кетчуп або томатна паста, що є. На даний момент у мене кетчуп, трішки сметани, сіль за смаком, все ретельно перемішую і заливаю тюфтельки в каструльці. У мене вся заливка не помістилася, цей раз щось я її багато наколотила, але нічого. Я думала, в процесі, поки вони будуть готуватися, буде википати, трішки буду доливати. Ставлю на вогонь, даю закипіти і перевожу на маленькі, щоб єле-єле вони кипіли, томилися, і довожу до готовності. Прокипіти, щоб приготувалися, десь потрібно приблизно півгодини, хвилин 40. По них буде видно, вони вже стануть такими упругими, гарно будуть тримати форму, значить вже приготувалися. В процесі ще додаю лаврове листя, можу чесничку, якщо є, нарізати. Ось такі вони гарненькі, кругленькі, не розпадаються за рахунок того, що ми додавали яйце. І дуже апетитні. Готуйте, хай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Пока-пока!